Друзі, газонна решіточка <clears throat> вже закінчується. Уже хто в нас брав, беруть по другому разу. Вже таких небагато. Ну, я знаю точно, що ви мене побачите в Тіктокі, бо ви підписані. Що реально, ну, класна штука, що для чого, ну, ви взяли, ви її вже там постелили і ви знову замовляєте. Хто нам телефонував, я вам казав, що буде на наступному тижні вже ця газонна решіточка. І люди, кому потрібна ось така газонна решітка, ось така газонна решітка, потрібно вже предзамовлення, тому що реально завод не встигає її виготовляти. Тому хто хоче, пишіть, дзвоніть, ставимо чергу, десь уже, ну, виходить, тиждень затримки. Так що так як у нас там на наступний день чи через день ми відправляли, а тепер це вже буде як мінімум тиждень затримки. Це газонна решітка, розмір її йде 60 на 40, ціна 125 гривень за одну штучку. Ідуть вони в мішках по 10 штук. Ось таких мішках 10 штук. Ми їх скотчем стягуємо і відправляємо на грузове відділення Нової пошти. Можна на Delivery, але Delivery там не набагато дешевше буде. В упаковці 10 штук, по квадратурі в них виходить 2,4 квадрата. Оцей один мішок відправляємо від одного мішка. Номер телефону буде в описі під відео.